Тепер ще одна рада – громадська, працює на Поштовій. Народний контроль за діяльністю депутатів відтепер будуть здійснювати 80 ужгородців. Вони ж втілюватимуть свої власні ініціативи. Принцип роботи громадської ради такий самий, як і в народних обранців. Напрямки діяльності розподілили по комітетах. Їх буде 15.
Пропонувати все ж таки комітет з питань охорони здоров'я залишити комітетом з питань охорони здоров'я, тому що такий департамент існує у міській раді. Це моя пропозиція. Дякую.
На першому ж засіданні після структурних питань активісти порадилися, чим можуть допомогти ужгородцям, які наразі служать на сході країни. Для закупівлі кількох бронежилетів розпочато збір коштів.
Я хочу звернутися до громадської ради з першою пропозицією допомогти фінансово на збір коштів на закупівлю цих трьох комплектів, які входять туди бронежилет, розгрузка, каска і наколінник, і делегувати мене 29 числа звернутися до депутатів міської ради, також допомоги зібрати кошти. Нехай громадська рада сама вирішить, яким чином я можу зібрати. Було декілька пропозицій на якийсь рахунок, налічні гроші.
Перша корисна справа для самого Ужгорода – суботник на студентській набережній, що пройде 31 травня. Організовують його самі студенти УЖНУ, а члени громадської ради обіцяють долучитися та закликають до цього усіх містян. Планові збори ради з різних питань будуть проводитись кожні 2 тижні.